Йдуть ремонтні роботи. Щось ремонтують. Міняють плитки, не весь тротуар, а частково. Такі під'їзди. Тут треба обійти двір який. Обходимо. Не так просто. І ось дивіться, висять отакі для пташок зроблені людьми. Щоб і пташки себе почували гарно, не тільки люди. І ось прямо біля тротуару качеля підвішена до гілок. Таке враження, ніби дерева тут росли до того, як побудували будинки. Треба дивитися під ногу, бо плитка різноманітна, можна зачепитися за неї і носом впасти. Буде неприємно. А тут зробили новий асфальт. Ну що ж, бачите, як живуть американці в приватних будинках. Зараз йдемо на гору.
І ось такі фасади будинків. І ось такі квітники прямо біля тротуару. Тут знов ремонт. Обходимо загорожу.